I've been catching vibes so fresh and clean.
Всім привіт! Сьогодні має бути лайтова покатушка по пущі. Приблизно кілометрів 50. На дворі світить сонце, погода чудова, показує 7 градусів тепла.
I can feel the sunshine calling me. Yeah, I'm feeling good, feeling free.
Заїжджаю в пущу.
Running from my head down to my feet. It's a beautiful day. It's a beautiful.
О! А де Богдан? Це не Богдан.
Опа, контент. А контент буде?
Да, якщо Богдан буде.
Богдан. Ти питав, яке АТБ? Оце АТБ. Ось, бачиш, АТБ. Але тебе там немає. Я сам їду, без тебе, Богдан. Не знаю, треба подивитися. А ну-ка, це Богдан? Ні, це не Богдан. А це Богдан? Ні, це не Богдан. Ну, може, десь є, але поки що не видно. Перевірка на Богдана.
GPX?
Це не Богдан, це не Богдан, це не Богдан, це не Богдан і це не Богдан.
В цьому, в чаті посилання на гарміновську страничку і там GPX.
Що делать? Де Богдан?
А можна тобі курточку спихнути?
Зараз треба
Давай.
Здорово.
перевірку.
Так, а вже маршрут, ні?
О.
Ні.
Перевірка на Богдана.
GPX?
Це не Богдан, це не
В цьому, в чаті
Світло.
Богдан, це не Богдан, це не Богдан і це не Богдан.
посилання на гарміновську страничку і там GPX.
Що делать? Де Богдан?
Може, в сумці десь?
Богдан скоро нам.
Ага, і нета тут немає.
Сука, дебіли сусіди.
Ну да.
Так.
Когось є маршрут?
Нема.
А у мене, бачиш, який маршрут, все показує назад, я не розумію.
<laughs>
А, так ми вже майже на старті.
Да.
Прямо і тут все.
Коротше, мені Гармін каже, їдь додому.
Да, так і каже.
Ну таке що, всіх туди показує, мене назад, я вже це перший раз.
Нормально.
Це всі?
Ні, Богдана ще повинен бути.
Це всі.
От блін.
Ну да, і крім Богдана. Що, поїхали?
Да,
Ні,
А ти на
поїхали.
стой.
гревелі?
Да.
Я маршрут.
Я ж кажу, западло, я одна буду.
Ого!
Я вилку завіз на ТО вчора. Буду ТОшить.
О.
Ну тобі буде жорстко.
Треба було їхати на шосіку.
Да.
Давай, стартуй.
Давайте.
Ого. Ось від...
І початок фотосесії, Тьомочка вілочка.
Ой. Рукавиця в кадр попала.
Це я.
Так в рюкзак перекладі.
А тут я ще був.
У мене вже була четверта, поки ми купили вперед. Вже і п'ята, я не знаю.
А це не знаю, які в мене ноги, але я хекала.
15-та. Куди він поїхав?
Не знаю, оця дорога.
О, і тут. Один уже пропав.
Казала, так, ми були.
О! Я, може, і засняв.
Землю підняв.
Що ви казали, мало поворотів?
Ти цілий, Андрюх?
Що казав мало поворот?
Ну, коли це, що треба на...
Я казав.
Да.
Ну на дюнах більше поворотів.
Ні. Подожди.
А дюна більше.
Давай ще раз.
Ти знімаєш, так?
Да.
Да?
Може, і це було видно. Чуть-чуть десь. Да, казали МТБшник.
А.
Ви казали, що...
Вони казали, що Трахтемирів це МТБ не маршрут.
Я думав, МТБшний маршрут, це просто піска багато.
Андрюха, вони казали, що і Трахтемирів МТБ не маршрут.
Да, так і було в Трахтемирові.
А як він? Яким чином він став МТБшним?
Там гірки.
І що?
І все.
Ти бачиш, Слава, як ми перли разом з усіма МТБ?
Так ви ж лосі.
Ні, ну ми на спусках відставали з Андрюхою, та ж нам було стикати. Да, але Льоха не відставав.
Day. Come out and play. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Come out and
Ой, я став. О.
I've been watching you, watching me.
Це вже якісь не тропки.
Got some things to do, just wait and see.
Це якийсь оффроад уже.
Прямо, прямо.
Фух. Мені вже жарко.
Тут плавно повинно бути. Ні, це кудись завертає.
Може, трохи далі треба і наліво.
Мені здається, все. Ну тут гляньте, тут же є ці шини, сліди.
Ну да.
Та куди сюди? Маршрут сюди йде.
Ні, вона йде так, типу, як ми їхали, типу, далі показує. Значить, по ідеї за Андрюхою.
За ким?
А за червоним. Блін.
Your hair down, be who you wanna be. 'Cause we make it look good so easy. It's a beautiful day.
Пеньок.
It's a beautiful day. Come out and play.
А калюжі будуть, я так шели одів.
Я теж.
Треба затестить.
Калюжі? Треба?
Да.
Будуть.
Ну да, тут не для MTB.
Да, я скажу.
Не для MTB.
Що МТБшник не їде.
МТБшник не їде.
А що, руль широкий, да?
Ну, це в мене ще Дуже, ну мені
Давай вже, педалюй.
Міняю на гревел.
А Слава знав, на чому їхати.
Ні, в мене вибору не було.
Ні, як не було, а точно.
А, або шосик.
Ну, а Костя тут нормально поставив би якісь зубаті. По 33.
А. О!
Опа.
Оп-оп-оп. Ого, оп-оп. І
О, МТБшна яма.
вибачайте за хоч пеньок урізав.
О, один упав. Ні, трохи щось трохи впав.
А як так? А я... Ой. По контент пішов зніматися.
Щось буксує.
Що саме обідна, рама не карбонова, да?
І рама не карбонова. Опа.
Да? А. Сосна!
It's beautiful.
Якийсь лопопоп. О, я думав, ти далеко. Десь кричав далеко так. Що не ти, значить?
Що там по слікам, Андрюха? Що по слікам?
Слікає. А на фініші бургери будуть якісь?
Щось буде.
На позняках?
Моде. Льоха, ти зупинись, може пофоткай нас.
Що?
Що я сказав? Ні, ну такі красиві фотки, там знизу, на зум X5. Чи скільки в тебе там є?
I got that sunshine in my pocket, got that fire like a rocket. Say the word, you know I'm ready to go. I don't just talk that talk, I'm talking. Yeah, I walk that walk, I'm walking. Yeah, I'm on it, but you already know. Tell your father, your mother, your sister, and your brother. Go and tell everyone you know.
О.
Get your uncle, your neighbor, your auntie, that's your favorite.
Фу. Та блін.
'Cause we know that this room's gonna blow. So obsessed, 'cause it's so, so fresh. I want it, want it, I want it, want it. So bad. I gotta have it, you have it,
Гревел під колесами, значить на маршруті. О, маршрут.
I got that good, good, so People asking 'cause they want it. They keep staring, all the eyes are on me.
Газу, газу, хто там на MTB? Можна ж летіть туди.
Прямо, прямо. Ну там одразу підйом повинен бути.
Мене якось отак от.
А ну сейчас вас.
Да он же ж наліво там.
Ну, тут немає.
Після історії.
Надо було фоткать з тої сторони, от блін.
Я су.
Тебе ж MTB.
А я су.
Міняємось.
Після історії про реанімацію якось стрьомно, знаєш.
Yeah, I'm spicy like the flavor, but I'm sweeter to the haters. They all wanna get a taste of me. So tell your father, your mother, your sister, and your brother. Go and tell everyone you know. Get your uncle, your neighbor, your auntie, that's your favorite. 'Cause we know that this room's gonna blow.
Пісок?
So obsessed, gotta have it like that.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
I want it, want it. I gotta have it, yeah, have it, have it. I love it, love it, I love it, love it. I know I want it, I want it, want it.
О.
Give it, give it, give it, give it to me. Give it, give it, give it, give it to me. Give it, give it, give it, give it to me. Give it, give it, give it, give it to me. I want it, want it, I want it, want it. I gotta have it, yeah, have it, have it.
Ого, ого.
I love it, love it, I love it, love it. I know I want it, I want it, want it. I want it, want it, I want it, want it. I gotta have it, yeah, have it, have it. I love it, love it, I love it, love it. I know I want it, I want it, want it. I want it, want it, I want it, want it. I gotta have it, yeah, have it, have it. I love it, love it, I love it, love it. I know I want it, I want it, want it.
Що там?
Та нічого, я тебе знімаю просто.
Я тебе знімаю.
I love it, love it, I love it, love it.
Та нічого, я тебе знімаю просто.
Ого.
I just got the news, and I don't know what to do. You said we had it all, but I know something's wrong, and that ain't nothing new. 'Cause I can see it in your eyes.
Ні, правильно, направо надо було. О!
Дорога одна.
Вон они направо.
Вон они! Вон они!
You've been telling lies. No matter what you do, I'm already black and blue. So just hit me with the truth. We can work it out, we can work it out. We can hold it down till the love runs out. And we'll keep on riding till it turns around.
Уіу. Станція. А я не зняв.
Не в кермо влізу.
Ooh, I don't know what to do when you're not around. Oh.
Не пішов?
Не пішов, пішов.
Tearing me apart and it's bringing me down. 'Cause you make me and you break me. When you run off into the night. If you love me, baby, then come back to me. 'Cause I just wanna make it right. We can work it out, we can work it out. We can hold it down till the love
Джерело, о! О, водички.
А тут що?
Ого! Ні, тут для двох підвісок.
А можна мені?
Я хочу цілу пачку відкривати.
Маршрутка, Андрюха.
О, маршрутка.
Гляну, чи Влад мені нічого не писав.
If you love me, baby, then come back to me. 'Cause I just wanna make it right. We can work it out, we can work it out. We can hold it.
Ось чийсь двір. Ось фотодомик. Падай, падай, поки знімаю.
Включив чи виключив?
Включив. Ну хоч так.
Ого.
А справа чим тобі не сподобалась справа мостик?
Та ні, то поганий мостик.
Просто зупиняюся, падаю собі вперед.
Капець, на пульсометр злазить на пупок. Ти поїхала, пан?
Все, фініш, мак. Десь тут. А Gopro розрядилась.
Одна ошибка, і ти ошибся.
Да.
Так, я пішов.
Gopro ожила. Ага.
Зараз же ж будемо виходити.
Ну все, їду додому. Маршрут класний, дуже сподобався. Багато стежок, поворотів. І все чудово їхалось навіть на гревелі.